Воїни світла, воїни добра.
На захист України кращі стали. Вони подались перші, щоб війну спинити. Вони не думали ні миті, не вагались. Хіба ж є сенс без волі в світі жити? А ворог той, що братом називався, підступний, заздрісний, зрадливий. На мирних, під покровом ночі він піти не побоявся. Піти, щоб смерть принести і без імені в могилу.
Здавалось, горя більш вже не чекати, але прийшла до нас страшна війна. Напав сусід, якого називали братом. І знову Україна, бідна і сумна. двадцять четверте лютого все довкола змінилось, безхмарне небо небезпечним стало, воно збрягніло, димом вкрилось, життя людських багато так забрало, все поділилось на до та після, втратило життя всі кольори, і тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала, час настав для боротьби.
Та з пам'яті вам вже ніколи не стерти всі муки й біль, що прийшлось пережити. Коли на межі між життям або смертю, повірте, вороги, всю кров вам не змити. Не стерти ганьби вам, тавром нехай буде. Російський народ рівносильна війна. За це проклинатимуть віками вас люди, та знайте, у цьому лиш ваша вина.
Воїни добра, воїни світла.